Вітаю вас! Ви дивитесь «Лінію захисту», у студії Олена Роміцина. Сьогодні у програмі юридичні консультації, законодавчі нововведення, оперативні матеріали правоохоронців. Докладніше у анонсі. Інтуїція не підвела. Зупинивши п'яного таксиста, правоохоронці викрили у скоєнні крадіжки його пасажира. Напад чи самозахист? У Кіровограді стріляють у людей на вулиці. Безпечний відпочинок. Чи захищає туриста закон і медична страховка? Зупинивши за порушення водія таксі, працівники ДАІ викрили у скоєнні крадіжки його пасажира. Кіровоградець, що перебував у транспортному засобі, виявився зловмисником, який вночі проник до одного із магазинів міста та викрав звідти м'ясну продукцію. Підозрюваного правоохоронці затримали. За вчинене йому загрожує до 6 років ув'язнення. На одній із вулиць обласного центру інспектори дорожньо-патрульної служби зупинили автомобіль таксі під керуванням місцевого жителя, який перевозив пасажира. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, за фактом порушення працівники ДАІ склали адміністративний протокол. Правоохоронці повідомили чоловіку про необхідність вилучення транспортного засобу згідно чинного законодавства та поміщення його на спеціальний майданчик. Водій викликав на місце інше таксі, аби в нього перекласти пакети з м'ясною продукцією, які перевозив клієнт. Така кількість вантажу викликала підозру у інспекторів ДПС. Як з'ясувалося, інтуїція не підвела правоохоронців, адже від чергового міського відділу міліції вони дізналися, що саме цієї ночі в магазин одного із місцевих виробників м'ясної продукції проникли невідомі та викрали вироби загальною вагою близько 50 кілограмів. Працівники затримали підозрюваного, доставили його до Кіровоградського міськвідділу та передали слідчо-оперативній групі для подальшого з'ясування обставин події. Викрадені продукти харчування правоохоронці вилучили та повернули власнику.
Під час несення служби працівниками ДАІ в місті Кіровограді по забезпеченню безпеки дорожнього руху на вулиці Октябрьської революції був зупинений транспортний засіб ДЕО під керуванням водія. При перевірці документів було встановлено, що водій знаходиться в нетверезому стані. Коли працівники ДАІ запропонували водію пройти медичний огляд на факт алкогольного сп'яніння, водій повідомив, що в нього в машині знаходиться пасажир та пакети з м'ясною продукцією, які йому потрібно перевантажити в другий транспортний засіб. Їм було визвано На місце друге таксі при перегрузці м'ясної продукції. Працівниками ДАІ було запідозрено, звідки ця продукція, де вона взялася, тому що що водій, що пасажир знаходились в нетверезому стані. Працівниками ДАІ було проведено подальше перевірку цього факту та було встановлено, що м'ясна продукція була викрадена з одних магазинів міста Кіровограда.
Попередньо встановлено, кіровоградець раніше деякий час працював на підприємстві, але був звільнений. Згодом, коли чоловіку знадобилися гроші, він вночі проник в магазин відомого йому виробника і викрав м'ясні вироби, які хотів продати і виручити необхідні кошти. Та планам зловмисника завадили правоохоронці.
Позвонили утром, що вскриття магазина. Я приїхав туди, глянув, що вскриті двері, все, нічого не трогали ми і приїхав сюди. А тут, як кажуть, молодці хлопці в те ж время вже, як говориться, гаїшники молодці, піймали цього чоловіка. Так що їм велика подяка.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України, якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Слідство триває. У Кіровограді стріляють у людей просто на вулиці. До Кіровоградського міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що до обласної лікарні з пораненням шиї доставлено 24-річного місцевого жителя. Медики твердять, що постраждалий народився в сорочці. Куля пройшла за міліметр від сонної артерії. Попередньо встановлено, що 33-річний житель обласного центру рухався на автомобілі. Коли він зупинився біля власного гаражу, повз авто проходив чоловік, з яким у водія виникла сварка. У ході з'ясування стосунків місцевий житель спричинив потерпілому тілесні ушкодження, застосувавши спецзасіб під гумову кулю. Інцидент стався пізно ввечері. Потерпілий розповів, що у ніч на Івана Купала разом із нареченою повертався додому. Повз проїжджала машина, яку чоловік випадково зачепив ліктем. Водій зупинився і вискочив із салону. Він виходить з машини і каже: «Стояти!». Перший постріл я чітко чув, був в ногу, пригадує потерпілий Олег Бур'янов. Поранивши людину в ногу та шию, водій поїхав геть. Потерпілого швидка терміново доправила до лікарні з пораненням м'яких тканин шиї. За версією нападника, це був самозахист. Мовляв, пішоход напав на нього. Працівники міліції з'ясовують усі обставини події. Зброю вилучено та направлено на дослідження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України, якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідство триває.
В настоящее время данное происшествие квалифицируется как хулиганство с использованием огнестрельного оружия. Статья 296, часть 4. И санкции там, естественно, очень тяжелые. Дозвіл у него есть на эту зброю. Однако правовое применение этого оружия сейчас в данный момент выясняется.
Ну, формально пока, ну, скажем так, оснований для применения его якобы не было. Но это еще пока не окончательно. Сейчас выясняется основания его применения. Его не арестовали, потому что существует противоречие в показаниях и потерпевшего, и подозреваемого нашего. Он сейчас находится дома, оружие сейчас у него изъято и проводится расследование по данному факту.
Менталітет наших громадян – небажання платити за своїми борговими зобов'язаннями, стверджують у Державній виконавчій службі. Батьківська любов закінчується при сплаті аліментних платежів. Законом зазначається, що батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття. Натомість левова частка батьків уникають виконання цього обов'язку. Скажіть, будь ласка, з якого питання ви прийшли зараз в Державну виконавчу службу?
Значить, в мене заборгованість по аліментах.
Тобто вам чоловік не сплачує аліменти, так?
Так, з 25 грудня нам суд призначив аліменти, і до цього часу ми не отримали жодного.
Тобто це виходить, що вже півроку, навіть більше півроку, ваша дитина не отримує аліменти.
Да. Якщо розглядати одну із основних проблем по даній категорії виконавчих проваджень, це все ж таки є менталітет наших батьків. Тобто громадянин повинен розуміти, що ті кошти, які він сплачує, вони йдуть саме на утримання його дитини, саме на виховання його дитини, на навчання, на забезпечення хоча б мінімальними благами. Це проблема також і самого суспільства. І тут потрібно змінювати ставлення, саме, як я вже повторюсь, до обов'язків громадянина сплачувати аліменти. На виконанні в органах Державної виконавчої служби знаходиться близько 30 тисяч виконавчих документів про стягнення аліментів. Тобто займає таку значну частину категорій виконавчих проваджень. Зазначена категорія знаходиться на виконанні, зрозуміло, тривалий час, тому що її рішення аліменти сплачуються до 18 років і за додатковим рішенням по навчанню дитини, до закінчення навчального закладу до 23 років.
Що стосується аліментів, аліментів також велика кількість підлягає, 1700 виконавчих проваджень. Якщо у порівнянні взяти із загальної кількості, то це майже 15% всіх справ аліментів. Особливість виконання цих справ є тою, що аліменти передбачаються стягнення до повноліття дітей, це майже до 18 років. І державні виконавці повинні контролювати їх до повного повноліття. І з 1700 виконавчих проваджень можна розподілити їх на три Таких категорій, де, наприклад, третя частина боржників сплачують аліменти, вони працюють і там проблем не виникають. Друга частина – це коли десь вони підробляють, трошки сплачують, виникає заборгованість. А є третя категорія, яких взагалі немає або дуже складно, вони і не працюють, і ведуть аморальний спосіб життя, і з них фактично забрати щось неможливо.
Розмір аліментів нині на одну дитину становить для працюючого 1/4 частину від заробітку, але не менше 30% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, а для непрацюючого 1/4 частину середньостатистичної зарплати у місцевості, де проживає боржник. У будь-якому разі розмір заборгованості за аліментами обчислюється державним виконавцем, а у разі спору – судом. У разі наявності боргу понад 3 місяці стягнення може бути звернене на майно боржника.
Суд ухвалює рішення про стягнення аліментів. Рішення може бути ухвалено як у частці від доходу боржника, в контексті у нас іде як боржник, тобто від доходу громадянина, який повинен сплачувати аліменти, або в твердій грошовій сумі. Безпосередньо забезпечення виконавчих документів, виданих на підставі рішень судів, та саме нарахування заборгованості та того розміру покладається на державного виконавця. Державний виконавець нараховує заборгованість по аліментам там, де боржник не працює. Бухгалтерія підприємства, де боржник працює, проводить утримання за розпорядженням державного виконавця. Якщо ж це в такому випадку, коли боржник працює. Тобто, якщо боржник працює, державний виконавець видав розпорядження, виписав, як проводити утримання, і, в принципі, утримання проводяться. Якщо ж боржник не працює, ухиляється від сплати аліментів, державний виконавець застосовує вже інші заходи примусу до такого неплатника аліментів. Ну, це, по-перше, що? Перевіряє майновий стан боржника, перевіряє його кошти, рахунки, звертає стягнення на майно боржника. Якщо аліменти не сплачуються більше, ніж 3 місяці, нараховується заборгованість, і державний виконавець виходить за місцем проживання, перевіряє майновий стан, звертає стягнення на те майно, яке є в тому будинку, в житлі, в тому, де проживає.
Однією з найбільш поширених категорій невиконаних судових рішень є навмисна несплата аліментів. Досить часто неплатниками аліментів є трудові мігранти, які приховують свій справжній прибуток, з якого повинні стягуватися аліменти. Для таких осіб одним із заходів примусу, який застосовується Державною виконавчою службою до неплатників аліментів, є обмеження останніх у праві виїзду за кордон. У цьому випадку державний виконавець звертається до суду з відповідним поданням, яке розглядається за участю сторін виконавчого провадження.
В межах закону України про виконавче провадження та діючого законодавства для таких осіб державні виконавці, по таким особам державні виконавці звертаються до суду з поданням про обмеження виїзду тої чи іншої особи за кордон. У цьому випадку суд приймає остаточне рішення. Є рішення, які забороняють виїзд, і в такому випадку, як захід примусового виконання, боржник змушений сплатити заборгованість для того, щоб подалі від'їжджати за кордон.
Існують випадки не тільки це по місту Кіровограду, а по всій Україні, коли громадяни на літній період беруть відпустки, мають бажання оздоровитися, везуть сім'ї, дітей на відпочинок. І виникають такі як проблеми у них, коли їх затримують працівники ДАІ. З мотивуванням цього є те, що є невиконані зобов'язання, не тільки штрафи ДАІ, це можуть бути і кредитні заборгованості, і аліменти, і будь-взагалі які заборгованості, які знаходяться на виконанні в Державній виконавчій службі. Кожного дня приходять в виконавчу службу повідомлення про те, що працівниками ДАІ затримано автомобіль такий-то. І ці громадяни – це моральний такий стрес для громадян, оскільки вони їхали з сім'єю, і їм необхідно вигружати свої речі і сідати на автобус, і наближатися там за місцем призначення чи вертатися додому. Автомобіль затриманий, і навіть це можуть бути суми не дуже великі, значні. Це можуть бути і тисячі, і дві, і 3 тисячі гривень.
Переважна більшість неплатників аліментів не мають постійного місця роботи, проживання, відповідно реального майна. Якщо батьки ухиляються від сплати аліментів і скривають своє місце проживання чи перебування або не мають можливості утримувати дитину, призначається тимчасова державна допомога у розмірі 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Виплата здійснюється за рахунок коштів державного бюджету управлінням праці та соціального захисту населення.
Заявник по виконавчому провадженню, стягувач, має право отримати в органі Державної виконавчої служби, де знаходяться на виконанні відповідні виконавчі документи, відповідну довідку про несплату аліментів та, враховуючи вимоги постанови Кабінету міністрів України про порядок призначення та виплати тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, в органах соціального захисту оформити таку допомогу. Якщо боржник не сплачує і вже застосовано майже всі заходи, тобто і внесено подання про оголошення чи то розшуку, чи то заборони виїзду за кордон, чи то внесено подання до правоохоронних органів, але боржник не сплачує аліменти, як пропозиція, можливо оформити допомогу на утримання дитини через органи в рамках закону та постанови Кабінету міністрів, яка передбачається. Що стосується аліментів, я б радила, ну, по-перше, З самого початку, якщо є рішення суду про стягнення аліментів, то звернути їх до виконання до того відділу Державної виконавчої служби, де боржник проживає або працює. Друге, якщо відомо стороні про майно, яке належить боржнику, повідомити своєчасно державного виконавця. І якщо вже неможливо на даний час встановити місце проживання боржника, необхідність його оголосити в розшук, то в такому випадку скористатися можливістю оформлення соціальної допомоги на утримання дитини.
В Україні зростає туристичне страхування, без якого перетинати кордон заборонено. Більшість країн, надаючи візу, вимагають наявності страхового полісу, що включає в себе медичне страхування та страхування від нещасних випадків. Як не потрапити у пастку на чужій території, чи захищає туриста закон і медична страховка? Туристичне страхування – це компенсація витрат, які можуть виникнути під час подорожі внаслідок захворювання чи нещасного випадку. Найпоширеніший вид страхування – це так званий стандарт для туриста. Відповідно до закону України про туризм, він передбачає наявність медичних витрат, страхування від нещасного випадку, а також інші види страхування за бажанням туриста. Сума страхового покриття за програмою туристичного страхування встановлюється, виходячи з вимог країни перебування та побажань замовника.
Требования для выезжающих за рубеж при подаче документов. Один из документов, который является обязательным, это медицинская страховка. В связи с тем, что ни один человек, будучи за рубежом, не может ну, быть уверенным в том, что ему хватит достаточно средств в какой-то непредвиденной ситуации оплатить расходы по заболеванию или несчастному случаю. В связи с этим те страны, куда направляется турист, они могут либо оговаривать сумму, на которую должен быть застрахован турист. Например, в шенгенскую зону для выезда туриста по разным направлениям нужно 30 тысяч евро. Так, для Египта достаточно 10 тысяч долларов. Европа тоже 30 тысяч евро. Но турист также может оговаривать сумму, на которую он хочет застраховаться. У страховой компании есть возможность давать больше покрытия. Лимит покрытия может быть и 50 тысяч евро, и 75, в зависимости от того, как пожелает клиент. То есть минимальная сумма диктует страна, куда мы собираемся ехать, а максимальные, ну, вот, могут быть выбраны клиентом.
При оформленні туристичного страхування слід пам'ятати про такий пункт, як франшиза. Франшиза – це встановлена цінова межа, після якої починає діяти страхове відшкодування.
В договоре страхования нужно обратить внимание Первое – это действительно на лимит покрытия. То есть, если страна требует 30 тысяч евро, там обязательно должна быть такая сумма. Еще я бы советовала обратить внимание, есть ли франшиза в этом договоре. Мы все уже слышали это иностранное слово, это невозмещаемая часть. По личному страхованию нормальные серьезные страховые компании, они не ставят франшизу. То есть человек может рассчитывать на выплату в полном объеме, не доплачивая своих каких-то средств. Есть еще такое понятие, как сублимит. Это значит, например, по какому-то заболеванию или по какому-то обращению урезают лимит, из этих 30 тысяч евро может быть какая-то меньшая сумма выплачена. Обычно страховые компании могут ставить сублимит, это по стоматологии, но он должен присутствовать. Еще есть такая часть этого страхового полиса, как оплата услуг связи. Так как приходится звонить из-за рубежа, и это дорогостоящие звонки, то у компаний предусмотрен определенный лимит на звонки, и это тоже возместится. Ваша задача только взять потом у оператора выписку и показать, на какую сумму вы звонили.
Дуже часто мандрівники дивляться на бланк туристичного страхування як на черговий папірець, без якого не відкриють візу. Але реально страхування – це не навантаження до путівки, а необхідна міра безпеки під час вашої подорожі. Тому при оформленні туристичного страхування вчитайтесь у всі пункти договору.
Человек, который выезжает за рубеж, должен внимательно почитать договор страхования и понимать, что в любом договоре страхования есть исключения. Исключение – это первое, что может страховая, когда может отказать, если вы находились в нетрезвом состоянии и с вами произошел страховой случай. Страховка, она предполагает непредвиденные ситуации. Ну, например, будучи на Красном море, можно наступить на какую-то непонятную рыбу, можно получить ожог. И это тоже будет покрываться. Укусы насекомых, которые могут привести к аллергии, тоже это покрывается. Если обострение хронического заболевания произойдет, также нужно позвонить обязательно в ассистентскую службу, которая обязательно написана в полисе страхования. Телефон, который написан и в правилах, и в полисе. Человек должен прозвонить, и его обязательно проведут по полному пути, что ему нужно сделать, какие документы взять, куда обратиться. У любой страховой компании, которая предоставляет такие Такой вид страхования есть также покрытие за рубежом и договора с больницами. Для того, чтобы получить качественный сервис, нужно обязательно позвонить в службу ассистанс, они посмотрят по своей карте и направят вас именно в ту больницу, которая предоставит бесплатное лечение. Можно обратиться и к частному доктору, но в этом случае нужно также предупредить ассистанс о том, что ближайший доктор — это вот, ну, какая-то частная клиника. И тогда тоже согласовать свои расходы. Вернувшись в страну, предоставив чеки, предоставив эпикриз и те назначения врачей, которые вам сделали, вы можете вернуть свои деньги. Но опять-таки нужно смотреть в договоре страхования, в какие сроки нужно обратиться в страховую компанию.
Є декілька випадків, коли фахівці рекомендують вибрати більш дорогу страховку, коли турист має намір займатися екстремальними видами спорту або їде в екзотичну країну.
Если вы собираетесь заниматься какими-то аматорскими видами спорта или профессиональными, перед тем, как заключать договор, вы должны это проговорить в страховой компании. Тогда страховая компания вам предоставит другие варианты страховки, в связи с этим ну, немножко повысит вам платеж. Когда мы отдыхаем, есть некоторое направление, тот же банан, он не является каким-то видом спорта, но, наверное, все-таки поездка на квадроцикле, она предполагает дополнительный риск. Если мы это проговариваем, то повышающий коэффициент, который не намного удорожает ваш страховой полис, он действительно покроет ваши занятия. Запишите, проговорите, вам лучше пускай сделают повышающий коэффициент и сделают вам чуть дороже страховку, но это будет покрываться. Например, если стоимость страховки для Египта для одного человека на 8 дней будет стоить порядка 30 гривен, то с повышающим коэффициентом это будет, ну, пускай 50 гривен на 8 дней. Но в этом случае вы 100% получите свое возмещение, если, не дай бог, что-то с вами произойдет.
Дітей до року і пенсіонерів старше 85 років не страхують взагалі. Для туристів похилого віку передбачені дорожчі поліси.
По возрасту человек, который выезжает за рубеж, он в стандартном варианте, это до 60 лет идет одна цена полиса, от 60 до 70 при повышающем коэффициенте он заплатит в два раза больше, но его тоже возьмут на страхование. От 70 до 75, у некоторых компаний до 80, также есть повышающий коэффициент, в тройном размере вы заплатите страховку. Но Тут понятно, потому что человек более подвержен риску и больше у него хронических заболеваний, которые могут действительно обостриться за рубежом. Также можно сказать, при выезде семьи и ребенка с ними, по ребенку это, наоборот, будет понижающий коэффициент. И за ребенка от 3 до 10 лет вы заплатите чуть-чуть дешевле.
Мультиполіс медичного страхування для виїзду за кордон дозволяє страхуватися на тривалий період. Він вигідний, особливо коли ви не знаєте точної дати виїзду та часто подорожуєте.
Полисы также отличаются тем, что они могут быть разовые, на разовую поездку, когда человек покупает на конкретные сроки, и только в эти сроки он может выехать и быть застрахованным. Но также есть такое понятие, как мультиполис. Когда открывают человеку визу, например, на полгода с возможностью пребывания за рубежом порядка 45 дней. И мы не знаем, в какой период мы поедем за рубеж. Тогда вы можете приобрести у страховой компании полис также с периодом полгода, но со сроком пребывания 45 дней. И мы также не ставим даты, мы только открываем коридор, в течение которого вы можете выезжать один раз или несколько раз. Это будет мультиполис.
Закон насторожі постраждалих. Відтепер не мають права відмовляти постраждалому туристу у відшкодуванні, якщо він невчасно заявив про страховий випадок або не встиг у строк направити документи для отримання компенсації. Таке рішення ухвалив спецсуд України. Винятком є лише та ситуація, коли затримка позбавила страховика можливості встановити, чи була подія страховим випадком.
Каждый случай, он может выглядеть по-разному, соответственно, я не могу сказать, что 100% будет отказ. Но в этом случае просто самое главное, что нужно, это известить о страховом событии, о страховом случае в течение там первых нескольких часов и слушать те указания, которые будет давать страховая компания. Если вы вовремя позвонили, если вам предоставили дополнительную информацию, вы будете, зная эту информацию, действовать дальше по тем правилам, по которым нужно пройти. И, возможно, этот случай будет страховым. Не надо самому решать, нужно просто позвонить и действительно в этом ассистансе получить полную поддержку.
Обізнаний значить захищений. Обирайте лінію захисту на каналі Кіровоград. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. До побачення!